Слава Україні! Триває тисяча чотириста дванадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано двісті двадцять дев'ять бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку українські воїни зупинили вісім атак противника у районах Вовчанська, Стариці, Приліпки, Фіголівки та в бік Ізбицького і Кутьківки. На Куп'янському напрямку учора відбулося три атаки російських загарбників у районах Степової Новоселівки, Першотравневого та в бік Петропавлівки. На Лиманському напрямку ворог атакував десять разів поблизу населених пунктів Новоселівка, Колодязне та Торське. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили шість атак противника поблизу Дронівки, Сіверська та Святопокровського. На Краматорському напрямку відбулось одне бойове зіткнення у районі населеного пункту Ступочки. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив вісімнадцять атак у районах Плещіївки, Олександро-Шультиного, Русиного Яру, Яблунівки та у бік Софіївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили п'ятдесят чотири атаки у районі населених пунктів Шахове, Никанорівка, Родинське, Мирноград, Покровськ, Котлине, Удачне, Молодецьке та в бік Новопавлівки. На Олександрівському напрямку російські загарбники вчора здійснили двадцять чотири атаки у районах населених пунктів Зелений Гай, Олександроград, Соснівка, Воронне, Олексіївка, Вишневе, Солодке та Єгорівка. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України відбили шістдесят п'ять атак російських окупантів у районах Зеленого, Гуляйполя, Варварівки, Дорожнянки та в бік Святопетрівки. На Оріхівському напрямку ворог здійснив вісім атак у районах населених пунктів Плавні, Мала Токмачка, Щербаки та Степове. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України шістдесят два авіаційних ударів, скинувши сто вісімдесят п'ять керованих авіаційних бомб та застосували одну ракету. Крім цього, здійснили чотири тисячі шістнадцять обстрілів, зокрема вісімдесят чотири із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження п'ять тисяч двісті тридцять два дрони «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України уразили дев'ять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських загарбників, три артилерійські системи, засіб радіоелектронної боротьби та два пункти управління безпілотниками російських окупантів. Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили вісім танків, дві бойові броньовані машини, двадцять дев'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, сімсот чотири безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, сто шістдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!